Перед вами звичайних десять доларів. Хоча ще це може бути тринадцять канадських доларів, або сімдесят вісім гонконгських доларів, або навіть півтори тисячі ямайських доларів. Взагалі, ця десятка може перетворитись на будь-яку іншу валюту або навіть товар, який вам потрібен, де б ви не знаходились. А ще для цього вам не потрібна готівка, бо за допомогою своєї картки це все можна зробити онлайн. Це проєкт «Агент тридцять сім два нуль», і я розкажу вам про будь-які валютні операції з вашою карткою. Взагалі, ваша картка та іноземна валюта – це не тільки обмін валют, але й покупки онлайн на іноземних платформах. І перше, з чим ви можете зіштовхнутися, це подвійна конвертація. Згадуєте себе, коли чуєте про неї? Чому я повинен платити? Банк мене грабує серед білого дня? Заспокойтеся, зараз ви здивуєтесь, що ніхто насправді вас не грабує. Це відбувається, коли ви оплачуєте покупки в гривні в іншій країні з вашої гривневої картки. Наприклад, ви купуєте товар в іноземному інтернет-магазині, який для зручності виставляє вам рахунок у гривні, але списувати з вашої картки буде та валюта, якій торгує з вами платформа. В результаті вартість товару для вас збільшується, а задоволення від шопінгу зменшується. Щоб цього уникнути, ви можете відключити подвійну конвертацію. Зробити це можна у додатку Приват двадцять чотири, зайшовши до налаштувань картки і активувавши чи деактивувавши відповідну опцію. Найзручніше рішення – це відкрити валютну картку в доларах чи євро і оплачувати свої покупки нею. Таким чином ви будете платити ту ж суму, яка вказана на ціннику. Відкрити валютну картку можна в додатку Приват двадцять чотири в меню «Гаманець». Ось дивіться, натискаю кнопку «Додати», обираю тип картки, відкрию собі, наприклад, ще одну кредитку. Вибираю платіжну систему. І все готово. Бачу ціну десять баксів, плачу десять баксів і не гривню більше. Крапка. Все чесно. США, Німеччина, Велика Британія, Польща. Що об'єднує всі ці країни? Не тільки військова підтримка України, а й те, що в кожній з цих та більшості інших країн світу ви зможете скористатись своєю карткою так само, як звикли це робити в улюбленому магазинчику біля дому. Картки Приватбанку автоматично доступні для використання за кордоном. Сніданок в кафе, квитки на потяг, магнітик на зворотньому шляху додому. Будь-що можна робити за допомогою своєї картки. До речі, валютну картку, яку ви вже знаєте, як створити, можна додати до Apple Pay чи Google Pay і оплачувати свої покупки ще зручніше. Все майже як в улюбленому магазинчику біля дому. От би ще й нахамили в черзі. Звичайно, в житті часто трапляються неприємності, головне – не панікувати через усілякі дрібниці. Якщо у вас закінчився термін дії картки, поки ви перебуваєте за кордоном, це теж можна легко вирішити самому. Відкрийте гаманець у додатку Приват двадцять чотири, натисніть на просрочену картку, виберіть меню налаштування та оберіть «Перевипустити картку». Створіть собі діджитал-картку, додайте її в Apple Pay або Google Pay і одразу ж користуйтеся. Також у тому ж Приват двадцять чотири можна скористатися новою послугою «Доставка пластикових карток за кордон». Якщо ви знаходитесь в одній з цих країн, вашу картку легко і швидко доставлять прямо до вас.
Раптом, якщо ви загубили свою банківську картку, це теж не біда. Перш за все, необхідно заблокувати втрачену картку. Це можна зробити онлайн через Приват двадцять чотири, вибрати потрібну картку, натиснути на кнопку налаштування та заблокувати картку, або подзвонивши на гарячу лінію Приватбанку. Після цього ви можете переказати гроші зі свого рахунку на іншу свою картку, відкрити нову або навіть перевипустити заблоковану, так само, як ту, у якої закінчився термін дії. Також ви можете перевести кошти на картки вашого родича чи знайомого, які перебувають поруч з вами, яким ви довіряєте. Повторюю, головне – це не панікувати через усілякі дрібниці, бо інакше, як ви на зворотньому шляху поясните, що цей сивий молодий чоловік – це та сама людина, що на фото у паспорті. East or West, home is best. Давнє англійське прислів'я, що означає в гостях добре, а вдома краще. Та пам'ятайте, навіть якщо ви не вдома, є речі, які зігріють душу і нагадають про рідну домівку. Це проєкт «Агент тридцять сім два нуль», ваш персональний гід банківськими картками. Bye-bye!